Управлінням організовано роботу щодо нарахування державних виплат за січень. Нараховано 4921 особі на загальну суму 11 мільйонів 69 тисяч. Також проводиться робота з підготовки справ субсидіантів та пільговиків для передачі до пенсійного фонду. Обстежуються умови проживання одиноких престарілих громадян нашої громади. Також будемо проводити роботу на цьому тижні з остаточного оформлення всіх державних справ, які до цього часу перебували у районному управлінні соцзахисту. Таких отримувачів державних допомог у нас ще 241 особа.
Перш за все, не кидайте субсидії і продовжуйте супроводжувати, поки цю ношу не візьме на себе пенсійний фонд. Завдання забезпечити людей, які живуть у нашій громаді, послугами безперервними. Тобто ви не можете покинути, хоч уже з 1 січня повинен займати пенсійне, але ви перший квартал як мінімум супроводжуєте це питання. Людина повинна не відчути перехід оцих двох структур.
Добре.